Hello, my friends! Для того, щоб ми з вами вільно могли говорити, скільки градусів вище нуля, нижче нуля, яка відстань від одного міста до іншого, яка площа тієї чи іншої країни, говорити про дні народження, говорити про роки, нам потрібно далі вивчити інші числа. Ми з вами знайомі із 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, від 1 до 10. Потім в окремому уроці було 0, 0, 0, 0, nil, love. Хто хоче, може переглянути його або познайомитися, якщо ще не познайомився. А сьогодні ми будемо з вами вивчати числа від 11 до 100. Для цього ми використаємо своєрідну таблицю. Ось погляньте. Спочатку ми бачимо три колонки. У першій наші вже знайомі друзі. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім 11, 11, 12, 12. Від 13 до 19 ми до звичайних цифр додаємо teen. Отже, 3, 13. Запам'ятайте, відрізняється від трьох. 4, 14. Все нормально. 5, 15. Теж запам'ятайте. 5, 15. 6, 16. 7, 17. 8, 18. 9, 19. Запам'ятайте, від 13 до 19 додаємо суфікс teen. Хто забув, що таке суфікс, додаємо просто частинку teen. Не забуваємо, що 3 – це 3, а 13 – це 13. 5 – це 5, а 15 – це 15. Наголоси ставляться на обидві частинки слова. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. А далі йде 20, 20. Це вже третя колонка. Ми користуємося ще однією частиночкою. Буква T і Y вимовляється як ненаголошене T. Отже, 20, 20. Щоб нам сказати 21, 22, 23 і так далі, ми через дефіс, може, хтось скаже через рисочку, через дефіс додаємо прості цифри. 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29. І по аналогії із 20 дивимось додаток до цієї таблиці. Буде 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. Ви помітили, що наголоси у десяткових числах ставляться на перший склад. Ще раз: 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90 і 100, a hundred або 100. Або так, або так. Отже, залишається нам тільки підсумувати все те, що ми з вами вивчили. Отже, головне – це знати цифри першої колоночки. Я надіюся, ви їх знаєте. Тоді 10, 11, 12 ми запам'ятовуємо. Від 13 до 19 додаємо teen і наголоси ставляться однаково на обидві частинки слова. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. У десяткових наголос ставиться на перший склад: 20, 20, 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
Не забувайте, що у слові 40 U не захотіло бути, і воно пішло собі геть. Тому ми у слові four маємо 4 букви F, O, U, R. Так само залишається four у 14, 14, проте у слові 40 немає U. Буде тільки F, O, R і додаємо T. Отже, якщо ми говорили 21, 22, це було 21, 22, так само і буде і з 30. 31, 32, 33, 40, 41, 42 і так далі. Отже, ми такі з вами молодці. Я надіюся, що ви не забули повторювати разом зі мною, звертати увагу на правопис нових чисел. Я даю вам додаткові вправи. Перша – напишіть словами, друга – ставте пропущені букви. І третя і четверта надзвичайно цікаві. Порахувати від 1 до 40 і від 80 до 100. Якщо ви порахуєте від 1 до 100 і від 100 до 1, ціни вам не буде. Good luck. Thanks. Bye.